Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно у Львові завершилось засідання Конгресу місцевих та регіональних влад України. Це було сьогодні дуже представницьке зібрання, а були керівники центральних та місцевих органів влади, представники державної влади, місцевих громад зі всієї нашої країни, усіх регіонів, усіх частин. Головні питання – безпека, енергетика, соціальний захист, фінансові питання, антикорупція – все, що потрібно для більшої міцності наших інституцій і для більшої безпеки для наших людей, в усіх сенсах слова «безпека». Домовилися сьогодні, що вже у березні Кабмін підготує рішення, які потрібні нашим громадам для бюджетної стійкості. Відповідні зміни до закону про державний бюджет України будуть запропоновані Верховній Раді. Сьогодні ж Кабмін на своєму засіданні, яке фактично поєдналося з засіданням Конгресу, затвердив державну антикорупційну програму. Це системні кроки, які дають державі більше прозорості, а суспільству більше можливостей для взаємодії з державою. Продовжує тут, у Львові, роботу і конференція United for Justice, що стартувала вчора. Сьогодні відбулись кілька панельних дискусій, зокрема про розслідування і покарання окупантів за знущання з людей, за зґвалтування та інші насильницькі злочини, які скоєні на окупованій території. Світ вже допомагає нам з цим розслідуваннями, але, звичайно, треба зробити ще дуже-дуже багато, не лише щоб встановити усіх злочинців, не лише щоб покарати їх, а щоб допомогти людям, які зазнали знущань, подолали цей удар, повернулись до нормального життя. У відповідній частині конференції сьогодні взяли участь перша леді України, президентка Європарламенту Роберта Мецола, перша леді Латвії, спецпредставниця генерального секретаря ООН, наші урядовці. Дуже змістовна дискусія. Разом з пані Мецолою сьогодні зустрівся із українськими студентами шести львівських університетів, провів і переговори з президенткою Європейського парламенту. Очевидно, що цього року наша співпраця з європейськими інституціями буде навіть ще змістовнішою, ніж минулого року. Завдання максимально активно готувати все для членства нашої держави в Євросоюзі, збільшувати постачання зброї для України, посилювати санкції проти Росії. І я дякую пані Роберті, усім нашим друзям в Європі, хто допомагає Україні на шляху інтеграції. Дякую всім, хто допомагає зміцнювати безпеку України.
І посилювати наших воїнів. Дякую кожному і кожній, хто воює за Україну, хто захищає наш кордон і хто утверджує справедливість для України своєю влучністю на полі бою, хто відповідає окупанту активним вогнем на терор. Вранці сьогодні був на зв'язку з командувачами. Фронт – це перший пріоритет, особливо відзначу бійців, які захищають Бахмут, зокрема воїнів п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади, шістдесят сьомої і дев'яносто третьої окремих механізованих бригад та сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Я дякую вам, хлопці. Слава усім українським героям і дякую Львову за цей плідний час у місті. Дякую Львівській політехніці, де ми зараз і де ми провели наш конгрес. Дякую університету Франка, де була зустріч зі студентами. Всім вдячний. Слава Україні!